Вже 700 днів триває жахлива та кровожерлива війна. 700 днів, як точиться звитяжна боротьба проти російських окупантів. Ця війна забирає життя кращих синів і дочок України, тих, хто найбільше заслуговує на життя у вільній та мирній Україні. Так сьогодні Кременчук попрощався зі справжнім воїном, зв'язківцем Олегом Ткаченком. Багато близьких, рідних та просто знайомих Олега прийшли провести героя в останню путь.
Склалося так, що була потреба вийти на виконання бойового завдання. Він пішов і, на жаль, смерть забирає взагалі найкращих. От, отримав смертельне поранення, от, і загинув під час виконання завдання на полі бою під час захисту батьківщини.
Воїн був призваний на військову службу під час мобілізації 26 січня 2023 року. Мав позивний «Поляк» і був командиром взводу управління. Мужньо тримав стрій та виконував свої службові обов'язки. У мирний час Олег працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі.
Знав його як порядну людину, яка свідомо стала на захист нашої держави. Був дуже, скажімо так, дружелюбним, дуже компанійським. Для всієї роти це насправді дуже багата втрата. По-перше, він був фахівцем своєї справи. От, краще за нього, мабуть, ну, в нас ніхто справу його не міг робити. Дуже-дуже ми скарбім, що втратили нашого бойового побратима, таку чудову людину.
13 січня 2024 року воїн отримав поранення, несумісні з життям. У нього залишились син та донечка.
Він в останній раз, коли ми з ним бачили в жовтні місяці, він сказав таку фразу: «Ми їх виб'ємо і переможемо, ще трохи зачекаємо». Він мені подарував шеврон України і сказав: «Бережи його». Я його буду берегти, і це для мене найдорожче.
У боротьбі за свободу України герой втратив своє життя. Проте пам'ять про нього живе у серці кожного, кого він захищав. Поховали Олега на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.